А ви коли-небудь бачили килимок з двома центрами? Класнючий килим з мікрофібри, з бахромою, з двома центрами, ні? А зараз побачите. Ми навіть самі не знали, що у розмірі 1,5 на 4 красивенні килимочки з бахромою, опа-па, йдуть з двома центрами, один і другий. Тепер не потрібно вам різати доріжечку, тепер є килимочки. І, до речі, гляньте, яка в нього темненька бахрома. Спеціально замовили, щоб вона була не маркою. До речі, гляньте на основу. Основа йде тепер натуральна котонова, щоб вона вам гарненько пахла. І, до речі, ви знаєте, що це килимочок де хамелеон. Зараз він до вас йде світлою стороною з таким блиском, правда? Но тільки ми починаємо його міняти, і одразу ж цей килимочок набирає контрастних відтіночків. Хоп! І тепер він вже темненький, ви можете не переживати. Навіть трішечки пройдіться взутими. Подивіться на ниточку. Ниточка йде мікрофібра, вона м'якенька. Бачите, яка вона приємна. І отакож йде об'ємний 3D-ворсик, який виступає над основною ниточкою. Приємні, нюдові, холоднопудрові відтіночки будуть радувати вас холодними темними вечорами взимку. Звертайтесь, і такі красивенні килимочки також будуть у вас з безкоштовною доставочкою. Є, з цим є, все.